Яка різниця між USDT, USDC та FDUSD? Це три найпопулярніші стейблкоїни, тобто криптодолари, за які можна купляти інші криптовалюти. До речі, яким стейблкоїном користуєтесь ви, можете написати в коментарях. Найпопулярнішим з них та найбільшим з цих стейблкоїнів є USDT, який займає 70-75% всіх стейблкоїнів, тобто криптодоларів. В кінці абревіатури USDT є буква T, яка відповідає за компанію емітента, тобто за ту назву тієї компанії, яка його випускає. Для USDT це компанія Tether. USDC – це другий за величиною стейблкоін, він займає приблизно 20-22,5% всіх стейблкоїнів, його доля саме така, його випускає компанія Circle. Є ще стейблкоін FDUSD, його випускає біржа Binance, це найбільша в світі криптовалютна біржа. Якщо ви хочете, до речі, дізнатись більше про можливості на криптовалютному ринку, напишіть в особисті мені слово крипта, я вам надішлю посилання на свій закритий вебінар.